Чи знаєте ви, що означає тату з вовком? Цей потужний символ природи має глибоке значення, яке йде набагато далі за його дикість. Давайте разом розберемося, що означає тату вовка. Свобода. Вовк є символом свободи та життя в дикій природі. Сильні сімейні зв'язки. Вовки живуть в зграях, що символізує сильні родинні зв'язки та лояльність. Інтелект. Вовки вважаються розумними і стратегічними тваринами, що також відображається в мудрості тату з вовком. Незалежність. Вовк символізує незалежність і силу, щоб виживати і орієнтуватися самостійно. Сміливість. Тату з вовком символізує сміливість і здатність боротися за те, що важливо. Дух природи. Вовк часто асоціюється з духовною силою природи і дикої природи. Захист. Вовки є захисниками своїх зграї, що символізує силу захисту. Зв'язок з підсвідомістю. Вовк символізує зв'язок з підсвідомістю і відкриття глибших почуттів. Втрата і скорбота. Вовк також може символізувати втрату, але також і здатність рости з болю. Лідерство. У зграї вовк займає лідерську роль, що символізує силу лідерства. Хочеш носити силу вовка на собі? Зроби тату вовка в VEAN TATTOO і відчуй могутність цієї тварини.